Кіборги – тема не нова. Про керованих тарганів, не тих, що в голові, останні роки тільки лінивий не писав. Та й в нас періодично проскакує щось таке в новинах. Але для сьогоднішнього випуску «Ми прочитали це за вас» ми знайшли статтю про абсолютно нетривіального кіборга – керовану медузу. У медузи за великим рахунком немає нервової системи, але є нервові клітини, які керують її рухом. Дослідники з Dabiri Lab зуміли перехопити управління ними та перетворити медузу в керований підводний апарат. План такий – надіслати цих дистанційно керованих роботів-медуз для збору даних про навколишнє середовище, що коштуватиме лише невеличку частку вартості звичайних підводних роботів. Це потенційно має змінити спосіб спостереження за океаном. План, безперечно, красивий. Дешево і сердито, і навіть цілком етично. У медузи немає центральної нервової системи і больових рецепторів, і вона не страждає, працюючи на людську науку. А зробити дослідження океану доступними не тільки для організацій з мегабюджетами на глибоководні апарати – ціль також благородна. Вченим вдалося продемонструвати, що медузи можуть нести досить великі пристрої, але ось з напрямком руху виникають проблеми. Вони зміщують центр маси, і медуза після цього може переміщатися лише вертикально. Втім, вчені над цим вже працюють. Ну і нарешті ця тема просто візуально красива. А красиві, а не тільки розумні відео тут теж мають з'являтися. Отже, як медузи-кіборги можуть допомогти розкрити глибини та таємниці Тихого океану? Стаття з Los Angeles Times. Протягом багатьох років наукова фантастика обіцяла майбутнє, наповнене роботами, які можуть плавати, повзати та літати як тварини. І в одній дослідницькій лабораторії в Калтеху, Каліфорнійському технологічному інституті, те, що колись здавалося далеким фантастичним майбутнім, стає реальністю. На перший погляд вони виглядають як будь-які інші місячні медузи. М'якотілі, напівпрозорі, примароподібні, їхні дзвоноподібні тіла м'яко пульсують у воді. Але якщо придивитися ретельніше, ви побачите клубок дротів, спалах помаранчевого пластику та раптовий цілеспрямований рух, зумовлений командою людини. Це не звичайні медузи, це кіборги. У лабораторії Dabiri в Калтеху, яка спеціалізується на вивченні динаміки рідин та біоінспірованої інженерії, дослідники вбудовують мікроелектричні контролери в медуз, створюючи біогібридні пристрої. План такий – відправити цих дистанційно керованих роботів-медуз для збору екологічних даних за невеличку частку вартості звичайних підводних роботів.
І потенційно переосмислити, як ми моніторимо океан. Це заповнює нішу між високотехнологічними підводними роботами та просто прикріпленими до тварин датчиками, де ви маєте мало контролю над тим, куди вони йдуть, пливуть чи летять, каже Ноа Йодер, аспірантка лабораторії Дебії. Ці пристрої дуже недорогі, і їх було б легко масштабувати до цілого рою медуз, які вже існують в природі. Чому саме медузи – це ідеальна платформа? Медузи чудово підходять для цієї роботи з кількох причин. На відміну від більшості морських тварин, медузи не мають центральної нервової системи та больових рецепторів, що робить їх ідеальними кандидатами для кібернетичного доповнення. Вони також демонструють дивовижні регенеративні здібності. Медузи здатні відновлювати втрачені частини тіла та повертатися до попередніх життєвих стадій у відповідь на травму або стрес. Так вони можуть зажити вже через 24 години після видалення з них пристрою. Проект розпочався майже 10 років тому з Ніколь Сюй, колишньої аспірантки лабораторії Дебії, яка зараз є професором в університеті Колорадо в Болдері. Її дослідження продемонструвало, що електроди, вбудовані в медуз, ефективно викликають скорочення м'язів, що створило основу для польових випробувань та ранніх демонстрацій пристрою. Пізніше інший аспірант Калтеху Саймон Анущик показав, що додавання роботизованих пристроїв до медуз, іноді навіть більших, ніж самі медузи, не обов'язково погіршує плавання тварин. І насправді, якщо вони розроблені правильно, електроніка може навіть покращити їхню швидкість та мобільність. Було кілька ітерацій роботизованого компонента, але загальна концепція кожного з них однакова. Центральний блок, у якому розміщені датчики, що використовуються для збору інформації, та два електроди, прикріплені за допомогою дротів. Ми прикріплюємо пристрій і надсилаємо електричні сигнали на електроди, вбудовані в медузу, пояснює Йодер. Коли цей сигнал надсилається, м'яз скорочується і медуза пливе. Викликаючи ці скорочення в контрольованій послідовності, дослідники можуть впливати на те, як і коли медуза рухається, дозволяючи їм навігувати у воді та збирати дані в певних конкретних місцях. Команда сподівається, що цей проект зробить дослідження океану більш доступними не лише для елітних установ з багатомільйонними підводними апаратами, а й для менших лабораторій та природоохоронних груп. Оскільки пристрої є відносно недорогими та масштабованими, вони можуть відкрити двері для частішого розподіленого збору даних по всьому світу. Остання версія пристрою включає мікроконтролер, який надсилає сигнал для стимуляції плавання, а також датчик тиску, датчик температури та SD-карту для реєстрації даних. Усе це поміщається у водонепроникну 3D-друковану структуру розміром приблизно з монету в 50 центів.
Магніт та зовнішній баласт підтримують його нейтральну плавучість, дозволяючи медузі вільно плавати та правильно орієнтуватися. Одним з обмежень останньої ітерації є те, що медузою можна керувати лише для руху вгору та вниз, оскільки пристрій обтяжений для підтримки фіксованої вертикальної орієнтації, а системі бракує будь-якого механізму для горизонтального керування. Один з поточних проєктів Йодер спрямований на вирішення цієї проблеми шляхом впровадження внутрішнього сервоприводу, невеликого моторизованого важеля, який зміщує внутрішню вагу пристрою, уможливлюючи спрямований рух та обертання під час плавання. Але поки, мабуть, найбільшим обмеженням є цілісність самого пристрою. Медузи існують практично в кожному океані, на будь-якій глибині, в будь-якому середовищі, каже Йодер. Однак, щоб повною мірою скористатися цим природнім діапазоном, технологія повинна наздогнати природу. Хоча медузи можуть плавати під неймовірним тиском до 400 бар, це приблизно те саме, що 15 африканських слонів сидять на долоні вашої руки. 3D-друковані структури деформуються на таких глибинах, що може погіршити їхню продуктивність. Тому Йодер працює над глибоководною версією, використовуючи герметичні скляні сфери, такі ж, як ті, що використовуються для глибоководних кабелів та робототехніки. Інші поточні проекти включають вивчення динаміки рідини самої медузи. Медузи є дуже ефективними плавцями, розповідає Йодер. Ми хотіли побачити, як на це вплине наявність цих біогібридних пристосувань. Вона сподівається на розробку доповнень, що зроблять майбутніх медуз-кіборгів ще більш корисними для досліджень. Дослідницька група нещодавно також почала працювати з ширшим спектром видів медуз, включаючи перевернутих медуз Касіопея, що зустрічаються у Флорида Кіс, та коробчатих медуз, що мешкають у Коні на Гаваях. Мета в тому, щоб знайти місцеві види, які можна використовувати для регіональних проєктів. Адже використання місцевих тварин мінімізує екологічний ризик. Це дослідження підводить нас до підводної робототехніки з абсолютно іншого боку, резюмує Йодер. Мене завжди цікавили біомеханіка та робототехніка, а також спроби створити роботів, які імітують дику природу. Цей проект просто робить крок далі. Навіщо створювати робота, який не може повністю відтворити природні механізми, коли ви можете використовувати саму тварину? Буквально лозунг нашого не вкрали, а надихнулися. І поки я це читала, перекладала і переповідала, мене не залишала думка, чи можна запустити в Чорне море бойових медуз. Ну, раз вже вони можуть нести доволі великі прилади на собі. Бойові дельфіни вже були, чом би не організувати медузну атаку на Кримський міст.
Покажіть хтось цей подкаст пану Малюку. На цьому в нас сьогодні все. Попри звинувачення після минулого подкасту в китаєцентричності, бачите, сьогодні обійшлися без китайців. Хоча й була думка зробити випуск про те, на що китайцям саме на темну сторону місяця. І ми його таки зробимо, тільки трохи відпочинемо від Піднебесної. Щоб не пропустити, підписуйтеся на Мейканемо, пишіть коментарі, пропонуйте теми і любіть науку і технології. Бо хто, якщо не ми? Почуємося вже у суботу.